Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. От і настала весна. І це означає тільки одно, що пора міняти в апараті масло. Маємо Suzuki Intruder 98-го року. Поміняємо масло в ньому, масляний фільтр. Ось так виглядає масляний фільтр. Масло будемо заливати Мотул, блядь. Мотул. Коротше, Мотул, Мотюл, блін. 10 В40. В цей мотоцикл іде 1,9 літри масла. Також замінимо повітряний фільтр. Він знаходиться тут. Хотів замінити топливний фільтр, але топливний фільтр не знаходиться зовні. У мене є найбільша підозра, що він знаходиться за цією кришкою. Но це ми зараз по ходу діла розберемося, де він знаходиться. Будемо використовувати таку бутилку 2 літри, бутилка 5-літрова, тож вистачить на масло. Підготуємо максимум інструменту. Відкрутимо нашу пробочку. Вихлопна тепла. Зірвав? Так. Добре. Тепер відкручуємо масляний фільтр. Масляний фільтр у нас на трьох болтиках. Десь. Верхній можна. Цей верхній можна. Масляний фільтр. Також, в принципі, не є він грязний. Витираємо залишки масла, чи якщо у вас є тут грязь, бажано, щоб її взагалі не було. Но тут догляд за цим мотоциклом був, скоріш за все, хороший, тому що тут досить чисто. Значить, попередній власник мене не надув з тим, що він казав, що він здавав його на сервіс. Під прокладкою протираємо все гарно, все було чисто і красиво. Добре, під прокладкою відносно чисто. Коли ми встановлюємо новий фільтр, всередину ставиться ось цією частиною і потрібно залити в нього масло. Но перед тим, як заливати, ми вирівнюємо мотоцикл для того, щоб стекли залишки масла, які лишилися у нас. Перед тим, як замінювати масло, мотоцикл потрібно прогріти. Бажано на ньому проїхатися або щоб на холостих поробив, ну так, щоб мотор був гарячий, щоб масло добре стекло. Залишків масла більше немає. Витираємо також наш болтик, який йде знизу, щоб там не було ніякої пилюки. Затягуємо так, щоб не зірвати різьбу. Тепер беремо наш фільтр масляний.
Понюхай масло.
Понюхати масло.
Йо.
Я що по-твоєму?
Ну, блядь, понюхай.
Бля, пахне як якийсь шампунь.
Я кажу, блядь, що то, блядь, масло в бутилку здав.
Нічого собі він понюхай.
Я знаю.
Може купити собі одну бутилку, аби нюхати. Не нюхайте. Заливаємо маслом наш фільтр, щоб він був у маслі. І вставляємо. І вставляємо його прямо в ту дирочку. О, прекрасно. Її треба трошки в масло, вона і так у маслі, ні?
Дотягуємо прокладку. Спочатку наживлюємо, так, щоб воно злегка дотягнулося, пізніше дотягуємо сильно.
А потім зриваємо різьбу.
<laughs> Тепер заливаємо наше масло. Ах, бля, як воно пахне.
Ще лий.
Чекай, я краще потрошку буду лити, ніж зараз перелю.
Добре?
Я ще скільки навіть у машині не протирав кожен корочок, як в цьому мотоциклу, як в цьому красунчику.
Все, добре, потреботуйся.
Масло є. Прекрасно. Тепер потрібно нам добратися до повітряного фільтру. Нам потрібні шестигранники для цього. Кріплення поробили алюмінієві. Це, походу, хтось сам доробляв уже.
Там теж десь.
Угу, бачу. Чекай. Так, ось наш повітряний фільтр.
Мені сьогодні з тої сторони теж є фільтр.
Ти так думаєш?
Я.
А чого я тоді замовив один?
Не знаю.
Зараз подивимося. Чекай, спочатку задній. Засіло?
Я.
Краса. Це велика сила. І колхоз. Це теж велика сила. Що, попробуємо відкрутити другу сторону? Баклан. Бля, в натурі є ще один фільтр. Блін. Ну да, він відносно чистий, добре. Будемо знати, що на інтрудері два повітряних фільтра, а не один. Так що ось такі справи. Масло ми замінили. Також замінили повітряний фільтр. Виявилося, що фільтрів повітряних потрібно мати два, а не один. Один потрібно буде докупити, але я думаю, що я його купляти не буду, так як вони досить чисті, їх міняли, напевно, що минулого року. Тож це ми зробили. Топливний фільтр я ще постараюся знайти і пізніше вже про нього зніму відео, якщо його буду замінювати. Тож попробуємо його завести. Тепер на новому маслі. Металу не чути, все працює. Я ще постараюся сьогодні знайти топливний фільтр, пізніше у відео покажу, де він знаходиться. А також, якщо цікавить огляд на цей мотоцикл, не забудь залишити коментар, і я постараюся його зняти. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!